Я з твоїх снів. Не знаю вже з яких, знаєте, що ви там їли, пили перед сном, що вам таке наснилося. Але наснилося, все, приймайте. Зустрічайте. Що ми можемо сьогодні? Такий український вислів дурепа. От саме дурепа, це не дура. Така людина, знаєте, яка от просто базіка, знаєте, така сидить, сидить, сидить. Серть в повітря. О. Знаєте, на голову не впала. От так. Що ти, тігр? Я сьогодні не тігр, я сьогодні навіть не хом'як. Ти не видишь, шо ли, що я Анджеліна Джолі, і мені не надо напрягаться, щоб в жизни состояться. Оце перестає. На колени! Дейв. Ну капець, як так? Ви такі класні, дякую, що вас надихнуло робити макіяж. Все почалося з недоброї новини. Вона постукала у двері, коли ніхто не очікував, і каже, або ти фарбуєшся, або гапа тобі. Тупо гапа серед ночі. Думаю, краще буду фарбуватися, серйозно, бо наша мені гапа? Що з нею робити? А потім вона їсти захоче, а потім вона ще й до квартири прописиться. А в мене однокімнатна квартира, куди мені її пхати цю гапу? То краще помалююся. Отак от. Відповів на це питання я. Хто ти, що ти? Брат, який ти брат? Ти не сват, не кум, а так, тьфу, на те, загарбник хтивий. О, маньяк. Ти не брат, ти Антон. Маньяк Антон. Ну або вже так гайська тілуха, або вже так, ну там, о, в соку, знаєте, в соку, кров з молоком, все дозріло. Половозріла самка. От вже це краще, а то дівчина. Ну, таке собі. Боже, знаєте, що я роблю, що я роблю? Що завгодно я роблю. Знаєте, і читаю, і мажуся, знаєте, все, що завгодно. От кому прийшла взагалі ця ідея зробити саме тональний мус? Господи, як воно напшикало, знаєте, напшикало вже так, що ой-ой-ой. Сам мейк, він дуже швидкий. Але от коли там хтось спамить, знаєте, там хтось щось пише, оце завжди відволікає. Як навчитися гарно фарбувати очі тінями? Дивіться попередні випуски, і, чесно кажучи, ви багато чому навчитесь. Скажіть, будь ласка, що у вас за тоналка? <laughs> Сьогодні ви маєте на увазі, сьогодні от. Елізабет Арден. Елізабет Арден. <gasps> А, зачекайте, господи. Елізабет Арден, отака. Дівчатки, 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 така тоналочка, така тоналочка, що найкраще, найкраще. Дуже раджу. Хрень. <laughs> Реально хрень. Тігр, тігр, все. А він, хто він, хто він, хто ти, хто ти, а ти хто? Не, хто ти, лошадь безобразна? <laughs> Дуже багато якихось таких, знаєте, дурнуватих питань. І відповідь на всі ці питання. А мені було просто цікаво, знаєте, серед ночі. Я не спав, не спав, огірок з'їв чи сів на нього. І мені одразу стало цікаво, а якої він орієнтації? І тут я кажу такий, гей! І він оп, раз, і все проковтнув огірок попою. Ну от що? Що має відбутися? Якщо я скажу так, чи я скажу ні, чи можливо, чи в майбутньому, чи в минулому, чи в думках. Ну що в тебе поміняється? Огірок що, не долізе туди, куди його пхаєш, чи що? А ви знімалися в кіно, знімалися. Про що він розказує? Про протуберанці. Протуберанець. Сонечко. Промінь. Але оця штука, оце є протуберанець. Протуберанці.
Спалахи такі. Угу, доброї ночі. Переважно, чим більший наборчик, знаєте, там палетка. Ну, пам'ятаєте, я вам показувала? Ой, божечки, от мені подарували отаку дуру. Ну, коротше, от таке дура. А я, звичайно, подумав, що воно буде ледь пігментоване, ну, тому що велика. Виявилось, що малює так, що дай Бог кожному. Консилер, ну, от бачите, наскільки він світліший. А далі от ви його вбили тільки пальчиком. І от дивіться, що він приховав. Нічого він не приховав. Але візуально він зробив світліше. От, ну і зараз подивимося, <laughs> що воно малює взагалі. О, малює. Знаєте, малює. Прикольно малює. От, ага, а сірі? Ну, я перший раз просто їх бачу. От, беру просто, то вже буду розуміти, що воно робить. Хоча прикольно. І навіть одним пензликом, навіть без ніяких приколів. І от дивіться, що можна робити. Блідно-рожевий, блідно, чесно, навіть не знаю, щось таке середнє між сірим і блакитним. От, і вони, бачите, як поєдналися одразу. І беру щось взагалі не підходяще, коричневе. І, наприклад, зроблю її там. Тут же залежить просто, куди ви його наносите, як ви його наносите і чим ви його наносите. Сірий цей потребує розтушовки, і я вам більше скажу, він потребує навіть пензлика поменше. І от одразу і розтушували. І все це одним пензликом, просто, ну, струсили та й все. Трішечки сяєння. Оце зараз взагалі хайлайтер. І той, і той хайлайтер. Хоча всі зараз баби будуть волати: хайлайтер це з блиском. Ні. Хайлайтер це будь-що, що висвітлює якусь зону, але висвітлює не за рахунок кольору, а за рахунок ніжного блиску. Тобто будь-які тіні з перламутром це і є хайлайтер. Ну, звичайно, не чорні. Так, боже, що я набрав і що я малюю? Знаєте, аж забулася. Так завелася, аж забулася. І дійсно, якщо там вже щось робити, то одразу можемо звернутися до стрілочки. Для тих, хто ще не впевнений, ну, наприклад, там в своїх якихось там силах, то що вам можу порадити? З приводу стрілочки. Причепили, затулили, поставили, потягнули, відкрили. Бачите, де вона там закінчується у нас? А ми міліметр від цього відступаємо і просто по ній ведемо. Ну от, привели, знаєте, привели. Там, де ми намалювали, от те ми і промальовуємо. Ну от дивіться, і що, можна ж так залишати, наприклад, ну, знаєте, молода діваха зібралася там на диско-гопанку там чи куди. Ну от зібралась, ну зробила. І от що, один рух сюди, один рух туди, один рух сюди, один сюди і два сюди, все. Весь мейк, там нічого взагалі не треба проробляти. А ви в житті фарбуєтесь, фарбуюся, звичайно, в житті. От в ЖЕК іду і думаю, зроблю я отако. Прийду в ЖЕК і скажу. І вії ще накліпаю. Ой, боже, знаєте, таке ж... Ой, тара-та-ті-та-ті-та там. Короче. От, для чого, наприклад, знаєте, просто залишки були, <laughs> тому одразу і бровку кудись притягну. А якщо пам'ятаєте, ще раз кажу, ненавиджу промальовані брова. Реально. І, чесно кажучи, можу вам сказати, будь-який хлопець, який каже своїй дівчині, що вона вродлива в будь-якому стані, з промальованими бровами, там, з такими губешками, це він каже тільки тому, що він просто або її любить, або її хоче, тому байдуже, що вона там намалювала. Але якщо просто подивитися збоку на таких дівок, то я вам скажу, що виграє переважно та дівка, яка вертить задом. А переважно хто у нас крутить задом?
Ті, які вже накрутили собі сюди, туди, туди, ну будь-куди. А вже потім я взяв мокрі тіні і зробив вже ефект, який ви зараз бачите. Але якщо придивитися, боже, як воно, о, отак, отак. Видно, не видно? Будемо вважати, що видно. Чекав на тебе, знаєш, чекав, готувався, готувався, це відволікли, і на друге око не вистачило сил, терпіння та наснаги. А далі, якщо навіть от там щось отак нависає, то тягнути стрілочку от сюди – це безглуздя. Вам треба саме око змістити. Наприклад, в моєму випадку це взагалі суто те, що треба, бо в мене дуже тонка переносиця, і мені краще око здвигати в цей бік. От, тобто назовні. О, нависло. Дивіться, боже, як мене там очі нависає повіка. Коротше, піпець. Що робити? Всі що роблять? Ми ставимо сюди, ставимо туди. Чого туди, знаєте, ніхто не знає. І здвигаємо, а потім тягнемо сюди. Це працює на от такенних очах. От щоб воно вже було так, знаєте, натягнуто, що піпець. Тоді це працює. Якщо у вас повіка нависає, ви бачите, де вона нависає? Тобто от до сих пір оця історія, отут ви можете малювати стрілку. Якщо ви будете там, ну, щось таке робити з обличчям, ну, от по цій лінії, ви можете малювати будь-якої там довжини її, але тягнути сюди вам її не можна, ну, тому що воно буде перебиватися. Якщо воно перебивається, кращий спосіб для вас — це тіні, вони не будуть перебиватися. Це по-перше. По-друге, якщо ви все ж таки вирішили зробити от таку історію, все одно, ну, я ж не буду отак ходити цілий день, знаєте, що в мене отак от око навісає. Тобто я свій оцей куточок зміщу от сюди, аж от сюди. Ну, тобто аж от сюди. Тобто я собі вже буду малювати отут око. Зрозуміли? Я його зміщаю, і коли ти його змістив, ти звідсіля можеш зробити вже будь-яку стрілочку. Тому що оці моменти, оці галочки, які люди малюють, це дуже некрасиво, коли ви моргаєте. Чи закрили очі, чи там якось вигнулися. Таке враження, що у вас там та стрілка, знаєте, поламана. От стрілка має бути подовженням ока. Тільки так. Ніяких оцих арабських ночей. <laughs> Знаєте, за що ви працюєте? За їжу. <laughs> Знаєте, сьогодні не ефір, а мукбанг. Кривуля, яке цікаве визначення. <laughs> Боже, ну, знаєте. І стакан. <laughs> І ромашку. І будемо робити з себе, знаєте, брутального, брутального такого бідолаху, який сидить серед ночі. Знаєте, таке, ну, хамло чи бидло просто сидить, точить сир, нормально. Каже всім, що там, хто там.
Еще ту шапочку.
Добре, я гирче, нормальок. Чи ви мали на увазі, коли я по типу зрозумів, що мені подобається когось малювати, чи себе малювати, чи щось таке ще робити? Чи коли я перше стикнувся з косметикою, чи коли я вперше когось чи себе намалював? Що саме? Чим глибше, тим краще. І от такими рухами просто, <laughs> просто і так далі. От, далі ви берете кінчик. І кінчиком прокрашуєте, профарбовуєте саме кінчики цих вій. Тим самим ви їх не просто профарбовуєте, а ще й причосуєте, знаєте, зачесуєте і надаєте їм форми. Все, що можу. Бувай.